І закидання вперед на Борискова, він приймає м'яч, дозволяють йому це зробити захисники. Роблять. А зараз виводить один на один Борисевича, Максим пробиває, поруч зі стійкою летить м'яч. Не точно вийшло, не перше, не друге не вийшло. Борисевич м'яч підбирає, навіс від Максима, удар головою. Вище воріт, ну, високо м'яч. Татарчук цікаво прибирає м'яч, і йде таке закидання вперед. Підключається там четвертий номер. Буде удар, можливо, зараз є. Що сигналізує, що фіксує арбітр? Біля м'яча Татарчук Олександр, дивимось за цим ударом. Удар, вгадує м'яч, вгадує кут воротар, але все ж таки біля м'яча Татарчук Олександр, дивимось за цим ударом. Буде перший на м'ячі. Вибивання вперед, і тут вже Степаненко спокійно приймає. Борисков, Морозов. Передача, проходиться передача на правий фланг, простріл і воротар відбивається. Шукають вони ці слабкі місця у Старса, де можна йти, де можна бити. І зараз, можливо, небезпечний момент. Сова, туди переведення, удар Дяченка, і м'яч залітає в ворота. Не зміг цього разу виручити свою команду воротар команди Старс. І Дяченко забиває гол з рівня. Шукають вони ці слабкі місця у Старса, де можна йти, де можна бити. І зараз, можливо, небезпечний момент. Сова туди. Аут для GFox, Морозов відбивається, але зараз небезпечний момент. Удар буде по воротах, пробиває, зараз Борисевич і забиває. Ні, не Борисевич, Борисков, да? Борисков, Олександр Борисков відзначається, неузгодженість. Аут для GFox, Морозов відбивається, але зараз небезпечний.
Устименко, він в ізоляції знаходиться весь перший тайм, а зараз пробиває, хто це був? Не Сова. Це був Косік. Через Морозова, знову Борисков, закидання буде вперед, там чи встигне. Встигає все ж таки Дяченко всунути свою ногу і забиває м'яч, забиває третій м'яч для своєї команди. Ну це неймовірно, що здавалося, що поставили і блок, і воротар. Через Морозова, знову Борисков, закидання буде вперед, там чи встигне. Дивимося за моментом. Розігрують і, ну, дуже високо спрямував м'яч. Не те, на що. Дивимося зараз небезпека. Дяченко, можливість зробити хитрик. Ні. Є удар над стінкою, виручає зараз воротар. Чудовий удар. Ну і, можливо, це не якийсь там вирішальний статистичний показник. Зараз небезпечний момент, і м'яч опиняється у воротах. Стає у нас рахунок 4-1 після подачі кутового. Забиває Борисков, да? Ну і, можливо, це не якийсь там вирішальний на боці GFox, Борисевич. Перекидає воротаря, не влучає ворота Максим. Подача туди вперед, там тільки воротар. Степаненко спокійно грає. Ну і вперед. Борисков. Ріже кут. Пробиває сам, чи то передачу давав, чи то пробивав туди на... Рудий. Закидання вперед на Морозова. Морозов один в один виходить, перекидає воротаря. Чи попадає м'яч? Попадає у ворота. Морозов забиває. Після передачі Рудого один віч-навіч виходить. І рахунок у нас стає. Рудий. Закидання вперед на Морозова. Морозов один в один.
Нема порушення і закидає туди направо. І можливість це для атаки для Старса. Дуже така удачна передача. І зараз пробиває. Є можливість для удару для Татарчука. Татарчук пробиває з правої. Штрафного ні. Сюзів, мабуть, буде пити. Є удар від Романа і ногу вставляє хтось з захисників. І правило залишається м'яч у Старса. Сюзів, можливо, і проб'є з такої відстані. Саме так, удар, такий уходящий по уходящій траєкторії. Небезпечний момент, але Степаненко у них зброя. От знову Роман Сюзів відбирає м'яч. Можливо, зараз ще один удар. Це вже цього разу ближній кут, і цього разу вже довелося попрацювати. Справжньо. Навіть зараз головне зробити правильну передачу. Узун, скидка, Сюзів під ліву ногу не б'є. На Узуна. Костянтин розвертається, знову Сюзів. Можна направо давати, але Роман б'є сам поруч зі стійкою летить м'яч. Кутовий показує арбітр. Ну і все ж таки. Можливо, зараз ще буде небезпека. Піднімає прапорець боковий арбітр. І Карпюк. Переведення на Борискова. Борисков з правої навішує. Там вривається в штрафний майданчик хтось з гравців GFox, але в цей час, після того, як він пролетів повз м'яча, головний